Друзі, на нашому блозі про картоплю дуже багато отримуємо запитань. І сьогодні ми вибрали 10 основних запитань, які задамо Олегу. І перше запитання від наших клієнтів: які основні виклики при вирощуванні картоплі були в цьому сезоні?
В цьому сезоні, якщо так грубо взяти, викликів було 6-8. Перший виклик. Затягнута посадка, відповідно, картопля переростала і мусили обломувати ростки. А це втрата схожості, втрата продуктивності, а деякі сорти взагалі при другому обломанні взагалі можуть не зіходити. Так що тут будьте обережні, якщо вже картопля сильно пробуджується, на освітлення її. Тоді вона не буде тягнутися, а ростки будуть міцними. Другий виклик – посадка в холодний мокрий ґрунт. Така хвороба, як ризоктонія. Картоплю бажано садити при температурі 8-10 градусів. В ідеалі для вас, якщо ви не протруєте, то 10-12 градусів, якщо протруєте, то 8-10. Третій виклик – посушливий початок, не всі гербіциди спрацьовували. Відповідно, бажано працювати сумішу декількох гербіцидів. От, наприклад, дуже гарно в цьому році спрацювала така схема, як Рейсер 2, Промотрекс 2. Або Рейсер 3, якщо там де амброзія, і Проман 3. Ну і так само можна було б і Промотрекс використати. Третій виклик – червень. Задощило, особливо ранні сорти, дуже чутливі до фітофтори, перший прояв фітофтори. Зупиніть, якщо ви вже побачили, що у вас з'явилась хвороба, Банджо Форте, 1 літр на гектар, і проблеми немає. Третій виклик. Ініціалізація попала і столонотворення попало у сухі жаркі умови. Зменшилась кількість бульб, відповідно, бульба дуже мало в кількості, але дуже велика величина. Третій виклик. На час, коли йшов інтенсивний ріст бульби, нестача вологи і знову ж таки високі температури, які в свою чергу призвели до того, що картопля рано відмерла і відбувся розрив столонів, загнивання сухої фузаріозною гнилью, якщо там зрошення не було, або загнивання мокрими гнилями, якщо у вас є зрошення. І останній виклик – це коли вже копка картоплі не могли копати через те, що ґрунт пересушений, груда, навіть великі господарства мусили 400 гектар копати копалками і вручну з людьми збирати.